Визволяти рідну Україну з ворожих кайдан. А ми ці ворожі кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Друзі, вітаю! З вами Iryna Lisova і ви на моєму YouTube-каналі про самостійні подорожі, а також тимчасово про німецьку бюрократію. Підписуйтеся, ставте лайк, залишайте будь-який коментар, і це дозволить цьому каналу розвиватися. А я і надалі зніматиму для вас корисні та цікаві відео. Зараз буде дуже важливий емоційний для мене ролик, бо я вперше повернулася додому в Київ з початку повномасштабної війни, коли я виїхала у перші дні війни з України. Я приїхала на тиждень подивитися, як живе моє рідне місто, наскільки і відчути, наскільки буде мені тут безпечно, небезпечно, тривожно, не тривожно, як я зможу спати. Бо насправді я не буду цього приховувати, коли я прокинулася 24 лютого від вибухів перших, я дуже перелякалася і тому вирішила виїжджати. Про це ви можете подивитися мій ролик англійською мовою, але насправді нічого нового ви там не почуєте, якщо ви пережили те саме, що і я. Отже, я приїхала буквально на кілька днів подивитися, чим живе місто, подивитися своїми очима на ті руйнування, які спричинила російська війна проти України, подивитися, як вікна мого балкону вилетіли вибуховою хвилею від снаряду, який влучив в сусідній будинок. А також подивитися, як працюють локальні бізнеси, як працюють бізнеси моїх друзів, які відкрилися буквально вже через місяць після початку повномасштабного вторгнення. І насправді обійняти найрідніших людей, які лишаються тут і лишалися весь цей час. Отже, запрошую вас в цю невелику мандрівку Києвом, містом, яке стоїть попри все. І я сподіваюся, не просто стоїть, а вистоїть і дуже скоро переможе.
Know why I can say that I'll do.
Мій другий день в Києві, і я, на відміну від багатьох знайомих, реагую на повітряні тривоги і йду в укриття, тому що я вважаю, що це дуже важливо не піддавати себе зайвому ризику. І ось зараз повітряна тривога зловила мене, коли я була в центрі. Я якраз збиралася вийти і погуляти центром, і вже десь годину перебуваю на станції метро «Золоті ворота», і тут теж багато людей сидять, і чула обяви, що потяги не курсують через мости. Наприклад, коли мені потрібна зелена гілка метрополітена, да, і потяг іде від станції метро Видубичі до Славутича, то він зупиняється, і ви маєте перейти міст пішки, якщо вам дуже-дуже потрібно якнайшвидше потрапити на інший бік. Отже, чекаємо кінця повітряної тривоги. Зараз 6 ранку, 28 липня, і вже в Києві трапилось 3 повітряні тривоги, <clears throat> починаючи з 4 ранку. Я багато зараз, звісно, розмовляю зі своїми друзями, знайомими, які не виїздили з Києва, чи хто вже повернувся. <clears throat> І той, хто залишався в Києві з самого початку війни, вони вже перестали реагувати на повітряні тривоги і кажуть, що не йдуть ховатися. Є люди більш уважні, і вони йдуть в коридор. Звісно, ніхто не йде в бомбосховище чи метро, але йдуть в коридор <clears throat> за правилом двох стін, щоб перебувати в більшій безпеці. У мене в квартирі, наприклад, майже ніде немає двох стін. Я йду в ванну. Як розпочалася повномасштабна війна, багато було обговорень, де безпечне місце у квартирі. І про ванну говорили як про одне з найбезпечніших місць. Отже, я думаю, як це знаходитися в місті під час тривог протягом 5 місяців. Я не знаю, я сьогодні протягом 2 годин, переживши ці 3 тривоги, ховаючись ці тривоги у ванні, вже там розстелившись, я просто люта, як чорт, тому що
Це збиває циркадні ритми, це шкодить нашій гормональній системі. І у мене багато втоми і багато люті до російської армії і всіх причетних до цих злочинів проти людяності, які наразі відбуваються в Україні. Зараз 5 місяців по тому, після початку повномасштабного вторгнення, не так багато тривог у Києві, не так страшно, але десь протягом цих днів, що я тут знаходжуся, десь мінімум двічі на день є тривоги, десь по 1,5 години, які я пересиджую або в метро, якщо вони застали мене в дорозі, або в ванній. Знаєте, таке враження, що Ерефія краде в нас час, краде в наш сон. Покажу вам, як російські освободителі освободили мій балкон від вікон. Це було в березні. Я була не в Києві, але я знала, що фрагмент ракети влучив у сусідній будинок. І мої друзі пішли, подивилися на мою квартиру. І так я дізналася, що вибухова хвиля винесла частину моїх вікон на балконі. І тільки зараз я приїхала і подивилася на це своїми очима. Ну і вам покажу. Бачите. У мене не те, щоб класний відремонтований балкон, він якраз чекає ремонту. Ну, а тепер чекає з подвійною силою. Що сказати? Сказати, що я розлючена, це нічого не сказати.
Одне з місць, яке я дуже хотіла відвідати в цій поїздці, був ресторан «Мусафір». «Мусафір» – це ресторан, який переїхав до Києва після анексії Крима. Це кримсько-татарський ресторан, улюблений багатьма, і зазвичай тут ввечері просто не можна без бронювання сісти. І я знала, що «Мусафір» був одним із перших ресторанів, який відкрився від початку війни. І для багатьох моїх знайомих це був, знаєте, такий знак нормальності попереднього життя, того, що ти можеш прийти в улюблене місце, воно буде працювати, попри все. І тоді моя фейсбук-стрічка наповнилася фотками з Мусафіра, і я теж відчула таку вдячність до цього місця, що він повертає людям відчуття нормальності, яке, звісно, всі українці втратили від початку повномасштабної війни.
Ось, ну що я можу сказати? Тут дуже, дуже багато людей ввечері буднього дня. Але зараз місто живе за своїм новим графіком, і мусафір теж закривається ще до 9 вечора. Тому, якщо плануєте сюди, плануйте раніше. Зараз ми приїхали в Ірпінь, щоб вшанувати це місто, якому дуже дісталося у перші тижні війни, і подивитися своїми очима на військові злочини, які скоїла російська армія. І зараз я поспілкуюся з Юлією Маклюк, керамісткою, артисткою, мисткинею та екологинею і мешканкою Ірпеня. Привіт, Юлю.
Привіт, Іра.
Розкажи, будь ласка, про це місце, де ми знаходимося, і де ти була в перші дні війни, і як далі. Я знаю, що ти почала волонтерити, робити проекти, коли вже місто деокупували.
Це ми знаходимося на так званому цвинтарі машин. Це майданчик паркувальний, куди після деокупації звезли всі понівечені автівки. В основному це автівки людей, які намагалися евакуюватися через зруйнований міст, через річку Ірпінь. Вони їх там лишали і далі пішки переходили по уламках мосту. Ми бачимо, що багато з них спалені, тому що росіяни стріляли по цих автівках з цивільними людьми, де були написи «люди», «діти». А, на жаль, багато людей померло, загинуло під час цих обстрілів. І от машини звезли сюди. Це як такий, з одного боку, меморіал, а з іншого боку, деякі автівки ще підлягають там відновленню, і тому господарі, коли повертаються, можуть їх знайти і забрати.
І зараз ти в Ірпіні, правильно?
Так, зараз я в Ірпіні. Ми були тут вдома, коли розпочалась війна, коли розпочалось вторгнення. На третій день ми виїхали, тому що стало страшно, хоча там не планували. Спочатку був такий настрій, що будемо лишатись і тут щось допомагати. Але ми зрозуміли, що нікому ми тут допомогти не можемо, і росіяни були все ближче-ближче. Ми виїхали до знайомих, потім ще в Білій Церкві якийсь час жили у родичів. Ну і повернулись, як тільки можна було, як тільки окупантів вигнали. Ми спілкувались багато з тими людьми, які тут пережили всю окупацію. Вони багато нам розказували про там, що вони, наприклад, сидять в будинку, приїжджає танк, направляє свою пушку і просто стріляє по будинку, просто так, тому що вони можуть, бачачи, що там. Да, з тих пір ми в Ірпіні, місто відновлюється достатньо швидко, комунікації відновили. Єдине, що, звісно, ті люди, які втратили житло, поки що вони тільки збирають документи і подають на державну допомогу, а однак, на жаль, її ще ніхто не отримав. Єдине, що там якусь кількість сімей поселили в санаторії і в залізничному містечку, але це одиниці.
16 тисяч ірпінчан лишили, у 16 тисяч ірпінчан повністю зруйноване житло.
Твої проєкти, я знаю, що ти включилася в волонтерство, так, щойно змогла. Що ви робили?
Ну, у мене було два напрямки. Перший – це краудфандинг, тому що так склалося, що у мене багато підписників іноземних через мою діяльність. І, ну, я буквально з перших днів активно розказувала про те, ну, це не було там якась журналістська робота, це була робота, типа, відео, вот я сижу на дачі, нас бомбять. Вот. Ну, і зрозуміло, що люди емпатували з цим. І вони почали питати, як можна нас підтримати. Я казала, типу, поширити інформацію – це один, друге – переводьте кошти. Я зробила декілька способів, як вони могли, ну, окрім там «Повернись живим», тому що багато людей були на персональних зв'язках. Вони казали, ми знаємо тебе, ми хочемо тобі, а ти вже там розберешся. От.
Друзі, я під цим відео залишу лінки на всякі офіційні фонди, яким можна донатити, яким варто донатити. Є багато перевірених джерел, і якщо ви ще не спустили всі гроші на ЗСУ, то, будь ласка, донатьте далі, бо це всім нам дуже потрібно для відновлення і найшвидшої перемоги.
Так, це правда. Ну, це фандрейзинг, це був один напрямок, а другий оце з тваринами. Ну, це було недовго, тобто ми коли зрозуміли, що ось-ось вже можна буде в Ірпінь повертатись, ну, після цих всіх жахів, які тут пережило місто, нам хотілося якось допомогти. А що ми можемо, ну, я і мій чоловік, що ми можемо робити? Ну, типу, ми не військові, ми не лікарі, але, ну, там, ми вийшли на організації, які привозили корм, можна було брати у них тут корм, і тут скоординувалась така група теж людей. Ми отримували адреси, кому потрібно, тому що до багатьох людей, які лишились в Ірпені, поприбивалась купа тварин.
Угу.
От, там 10 собак, 20 котів, магазини ж не працювали, ніяких поставок не було, вони якимись там домашніми запасами, крупою його годували, ну, у кого що було.
Угу.
От, і ми почали возити цей корм, відкрилась потім одна ветеринарна клініка, ми там трошечки собачок туди возили. Ну, тобто це була десь тиждень чи два такої активної зоороботи. Ну, тобто, в цьому мало якогось там геройства, але це те, що ми могли робити.
Зараз дорогою до керамічної студії Юлії ми проходимо через ЖК «Сяйво» і житлові будинки, які були буферною зоною між російською артилерією та українськими військами, які стояли за містом, і просто снаряди літали через житлові квартали. І видно, що багато з них стоять, багато з квартир стоять просто зруйновані. Держава обіцяє відшкодувати, проте це дуже нешвидкий бюрократичний процес, і наразі просто якби збираються свідчення руйнувань. Але дехто, хто не готовий чекати, незрозуміло скільки, вже потрошечку відновлює самостійно, якщо руйнування незначні.
Ось так виглядає місце, де був прильот.
Ну і тут, де ми зараз з тобою йдемо, тут так ніби вже більш-менш цивільно, тільки якщо придивлятись, можна побачити якісь ознаки війни, але тут було все засипано уламками, деревами, стовпами, проводи ж ці всі були обірвані. Ось, наприклад, одна тільки машина лишилась пошкоджена, їх тут було багато. Ось знову ж таки на асфальті це від якогось артилерійського снаряду слід. Так що, да, тут район достатньо сильно постраждав, тому що якраз він був в цій сірій зоні між росіянами і нашими, і він прострілювався з обох боків. Ну, більше з цього, з російського боку. В багатоповерхівках, наприклад, хто лишився, вони готували їжу в дворах, на мангалах, і там намагалися якось обігрітись, тому що дуже ж холодно. От, і ми коли вже заїхали туди, ну, приїжджаєш у двір, там димом пахне, люди тусуються, такі, знаєте, такий в них вигляд, як у туристів в кращому вигляді, <laughs> або там у бездомних людей. Ну, тобто вони такі всі задубілі, там у них замурзані обличчя, тому що вони тут виживали в цьому як могли. Ну, а в приватному секторі там же ж багато живе, наприклад, літніх людей, самотніх, там, пенсіонерів. І їм, ну, звичайно, було дуже важко. Ні продуктів підвезти, нічого.
Ми зараз зазирнули до керамічної майстерні Юлі, щоб дізнатися про її проект, який вона робить вже зараз.
Я роблю скульптури з глини, з невипаленої, тобто вона водорозчинна, і наповнюю їх насінням і ставлю по місту Ірпіню. Це скульптура людей, і це ніби такий як меморіал тим, хто загинули в Ірпіні під час окупації військових дій. І коли ці скульптури розчиняються під дощем, то з них проростають квіти і овочі. А вже я поставила 5 чи 6, і вони, ті, що в Ірпіні всі проросли, ще одна в Києві, але вона щось не дуже проросла, поки що чекаємо дощів. Це якби емоційна штука, тобто це і не є, якби там, вони не несуть якоїсь мистецької особливої цінності, це просто якесь моє проробляння моїх почуттів, і плюс, можливо, ну, в принципі, містяни теж з ними взаємодіють, коли скульптури стоять, я часто чую, там люди підходять, цікавляться, там є QR-код, і в людей дуже різні інтерпретації, дуже різна якась реакція. Ну, це цікаво, це про взаємодію таку. Я думаю, що ще там одну-дві зроблю, та й буде все, мабуть. Плюс сезон закінчується, насіння вже не проростає.
Час плине дуже швидко, і вже минув тиждень, на який я приїхала до себе додому в Києві. Я не знала, чого чекати від цього візиту, тому що в моїх фантазіях Київ мав виглядати десь так, як насправді виглядав у березні. Ну що, найбільше впадає в очі – це комендантська година. Наразі в Києві вона триває з 11 вечора до 5 ранку. Це означає, що заборонено виходити на вулицю, означає, що метро працює, останній потяг їде десь пів на десяту, і всі, знаєте, пів на десяту люди в переходах метро біжать так, як на останній потяг, як зазвичай біжали о 12 ночі. Також помітно, що менше вечірнього освітлення там біля торгових центрів, де зазвичай ввечері дуже людно і дуже освітлено, зараз не так, звісно, економлять. А також я помітила, що там у медичних лабораторіях та на новій пошті стало менше працівників. Так? Ви знаєте, Київ прекрасний. Якщо раніше я завжди скаржилася на те, що Київ в липні це просто не можна витерпіти, тому що дуже-дуже жарко, і ти пітнієш постійно, і, коротше, тільки ховаєшся під кондиціонером, то зараз, я не знаю, просто був екстаз щодня цього тижня від того, що я можу знаходитися в рідному місті, якого мене лишив наш ворог. Але загалом, знаєте, все одно мене не покидало відчуття свободи і креативності, які властиві українцям. Пам'ятаєте, після Майдану, після Революції Гідності на будинку профспілок зробили такий напис «Freedom is our religion». Це те, що я завжди відчуваю в Україні. Друзі, якщо вам сподобався цей ролик, я закликаю вас підписуватися, ставити лайк, залишати будь-який коментар і також не пропускати майбутні ролики. Я сподіваюся, що я скоро зможу більше повернутися до тревел-контенту. І також, звісно, бажаю нам всім перемоги і вірю в те, що наш ворог буде проклятий і він страждатиме набагато більше, ніж страждаємо наразі ми. Друзі, бережіть себе, де б ви не були і де б ви не були. Я впевнена, що ви знаходите в собі сили бути корисними і своїй країні, і своїм ближнім. З вами була Iryna Lisova. До зустрічі!